Наші захисники та захисниці, від усієї країни, від кожного серця, сповненого вдячності, ми вітаємо вас із Днем Збройних сил України. Ваша мужність, ваша стійкість і ваша самопожертва дарують нам право на майбутнє. Дякуємо, що ви наш щит.
Я вдячний за кожну хвилину під небом моєї країни, за те, що я дихаю вільно. Я дякую мужним і сильним за те, що сміюся і граю, за те, що себе не ховаю, що в радості і часом журбою я можу бути собою.
За нашу рідну Україну, що зберегли наші віки. Низький уклін і тричі слава. Українські захисники.
Дякую вам за захист. Ви найкращі. Повертайтесь додому живими. Слава ЗСУ!
Збройні сили України. Слава! Гордість міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Подяка наш герой, нищити ми бої. Пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Дякую, що ви нас захищаєте. Бажаємо вам міцного здоров'я. Ми віримо у вас. Дякуємо вам за мужність.
Ваша сила у нашому серці, наша віра у вашій мужності. Дякуємо за кожен день. З Днем Збройних сил України!